На каналі le8r, і сьогодні ми будемо продовжувати грати Custom Steve House на прекрасному сервері під назвою cristalix. І сьогодні ми знову зробити те, що не змогли зробити у е, попереднім, попереднім відео по Custom Steve House, це накопити саму більшу суму, яку ми тільки зможемо, за клас бережной. Да, все-таки я не здаюся, хочу повторити той прикол. Е, хочу накопити мінімум, хоча б, щоб в мене на балансі було зараз п'ятдесят тисяч монет, ну хоча б так мінімум зробити. Так. Загнув палку, звісно, ніколи такого не було, а тут має повезти. Ну, звісно, я в то вірю, що нам таке повезе. Дуже на це надіюся. І, кстати, предмет нам даю достаточно. Ну, возьмем, наверно, золоті штани на шипи, оскільки у мене алмазний меч на небесну кару вже є. Брати бесполезно ще один. Е, Бачите, у нас вісім ігроків начало, по стандарті, як завжди, вісім ігроків заходить, ніхто не вийшов, це вже типу добре, що катка фулова буде. Е, Там було на початку десять ігроків, типу, але вони під самий кінець вийшли, та й Бог знає, що вони вийшли, може ігроки, типу, по, по, покликали їх там щось зробити. Вони такі в останній момент вийшли, та й все, пішли гуляти. Е, ще за бережного, хто ще не в курсі, що робить цей клас, у мене за нього багато відео вже було. Бережной такий прикольний клас, який е, дозволяє заробляти бешені гроші на дуелях, на ставках. От, по, допустимо, от бачите, у нас перша дуелька Пхонікс проти Ангелус е, Кекідіт. Ангелус е, Хелпер, наскільки я знаю. Е, то і ставити ми вже не будемо більше. В принципі, в нього є меч, в нього є меч, в нього є непогана броня, у того. Ну, як непогана, погана броня, але меч фул зачар. Ну, я в нього повірив приблизно на п'ятсот. Чому мені не жалко ставити такі великі гроші, бо у бережного такий прикол, якщо ти поставив і твоя ставка програла, то тобі п'ятдесят відсотків вернуть, а шарт дозволяє сто, ставити всі сто відсотків своїх грошей е, у ставку. Да, це прекрасний шарт, е, з допомогою якого можна копити великі гроші, тобі ж за цей клас спершу ми, напевно, будемо купляти все-таки шарт, а потім е, наша ставка програла. Ладно, п'ятдесят відсотків вернули, неплохо. Е, перше, перше, наверно, ми таки, да, будемо купляти шарт, щоб ставити великі гроші, заробляти більше монет, і вже потім ми, наверно, дуже скоро накопимо на шипи. Е, і все, що нам там друге треба, шипи, книжки. Е, може зброску даже купимо, не знаю, якщо грошей буде багато, можна буде, в принципі, купити. Що там ще такого інтересного? Ну, е, насчет Мідаса не знаю. Можна буде і Мідас, в принципі, але ладно, будемо бачити, в принципі, як уже піде. І, ну, прыжок я ніколи не купляю в цьому світі. Мені не нравится з прыжком грати. Ну, щоб може цього багу не було, типу, що знизу немає всі. Оу, зв'язка або сила два, ну, наверное, все-таки возьмемо силу два, оскільки зв'язка лише для мобів. Підходить для прохождення волнів, а от сила два це вже для всього. І для дуельок, і для, і для мобів, для всього полезний предмет. Ну, цей чела предмет якийсь безполезний. Ще кам'яний меч, на, на що він надіється в це. Непогана бронька і так далі. Можна на нього поставити все, чотириста дванадцять монет покладемо.
Е, таку от е, фул, можна сказати, залиємо то, що можемо. Ну, поки що у нас ставочки ще не. У нас наоборот ставочки, в принципі, в мінус пішли. От по один урону, оце я понімаю пісню. Оце добре діло. Оце чітка штука. Е, і наш чел, я щось бачу, не дуже так активно і виграє. Просто наш чел зараз програє, це що, дебі, деб... Боже лох, я в шоці, просто, боже, що за ставки якісь пішли. Перший чел виграв вісімсот, другий чел виграв дев'ятсот. Це, ну, це прикольно якось. О, нагрудник залізний на защиту, на огнеупорность, нарадно, возьмемо хоча б огнеупорность. Або бук, або бук двадцять два. Це що зараз, це, це не це, що зараз програв. А, ні, це що зараз програв, да. Проти Ангелуса. Ну, мені кажется, Ангелус має виграти, але все-таки меч фул зачарний, погана броня, в принципі, складаємо все на нього. Покладемо все. Я в тебе, чел, вірю, ти все-таки хелпер, давай докажи скіл, я в тебе вірю, хорош. Е, скелети, волна, шост, шостий раунд, уже доволі таки скоро ми ще до шостого раунду під, під, підобралися. Всі, шко- всі скоро проходять волны, щось я так бачу. ПВП у нас не затягується. Наш чел почав вигравати, мол- молодець. Ні, ні, щось, молодець, все, наш чел виграє. шістсот вісімдесят сім лутаємо, отлично. Мені це дуже нравится. І ще вже другу книжку ХП ми собі заробляємо, вибиваємо, прекрасно. Мені, ми вже хоча б відбили то, що ми програли, так що мені це нравится. І ми участвуємо в ПВП. Ух, ура! Я готовий до ПВП, можна подивитися, що ця чела є. Warning Right нуль сім БББ, тисяча вісімсот нетворса, книг урона, урона одна штука, х- броня лучше, ніж у мене, але жел- желізний меч. Ну, наверно, все-таки моя силочка має затащити. У мене нетворса дві тисячі вісімсот, на тисячу більше, окей. Можна дати чуть менше, наверно, думаю, під зачар, тако два разка. Плюс два урона, все-таки хорошо. Ну, силушка нам ми зараз вип'ємо, та ще більше, ніж плюс два просто. Так що це отлично. Е, зосереджуємося і просто погнали. Чел падає в лаву, мені це взагалі нравится, в принципі. Тоже як лохи падаємо в лаву, але ми хоча б під кінець падаємо в лаву. Коротше, набігаємо на нього, вбиваємо і лутаємо чотириста тридцять. Якийсь тип топ мейдж теряє ХП, понятно. Прикольненько. Е, Ми його передамажили на дев'ятнадцять урона, в принципі, це було ожидаемо. Я, я знав, що я виграю. Пос- Ну, на броня, звісно, лучше, но силка, да- силка друга сильно, сильно тащить на ранніх стадіях ПВП. Ну, я ще в лаву як лох пригнув, в принципі. Щоб я в лаву не пригнув, я би вообще ще лучше виграв. Просто як лох трошки в лаву. Ну я з лави різко ви, типа, вийшов, а той чел, що з лаві довго там що булькався, так що ми успіли на підбігти і все чітко зробити. Це отлично. Що не закрає? Е, в принципі, да, проблемний моб, моб для тих, кого меч такий собі. Ууу, защита. Ні, я беру зв'язку, зв'язка це пісня. Ми, ні, це не той самий чел, е, знаємо цього чела. Бачили, як він з кам'яним мечом завалив того якогось А- АББО. Сила друга, алмазний грудак, желізний грудак, понятно. Кам'яний меч, небесна кара. три тисячі шістсот нетворса, три тисячі шістсот нетворса, це хорошо.
Більше чого, три тисячі вісімсот даже. Він собиратель, собиратель це жорсткий клас. три тисячі шістсот у мене. Угу. Собиратель, ну, блін, собирателя я боюся. Це, в принципі, дуже один з самих жорстких класів, мені кажется, який є в ігрі. Е, ну, цього разу я в лаву падати не собираюся, просто налітаємо на цього чела і починаємо його пробивати. Е, чел починає тікати, ну це йому не поможе. Вообще йому, бляха, ну, кстати, у лаву я теж як лох трошки впав. Ну, то, що. Ну, то, що він починає тікати, йому не поможе, я його вже по-любому передамажу. В принципі, що є очевидним. Е, пригай, пригай, давай, на нас пригай. Він починає потрошку відхилюватися, ну, в принципі, ми теж хілимося. В нього ж нема регена, да? Ні, регена в нього нема. Щось він на нас напригнув, йому це не поможе теж. Ух, е, блін, ну не люблю я ці дуелі, що затягуються, коли починають, типа, челики тікати. В принципі, ладно, ми його доганяємо. шістсот п'ятдесят сім лутаємо. Бачу, всі на нас поставили. А, тільки Фонікс підняв тисячу, я шістсот. Ладно, я не проти шістсот підняв. Хорошо, а Бобу проти цього X V. Ну, цей X V неплохо себе показав. Е, так що, напевно, я зараз на ставку покладу і потім ми вже аж купимо шард. Бо ставочку тисячу чотириста покласти все-таки хочеться. Аж ми купили шард, то ми потеряли дві тисячі двісті, могли б лише шістсот покласти. Так що да, напевно, добре, що я купив. Що я першу ставку поклав. Якщо ставочка окупиться, ми багато залутаємо. Вже аж потім купимо собі прекрасну штуку під назвою шард. Накидаємо, коротше, зв'язочку і на easy проходимо саме перше. Боже, як я обожаю під зв'язкою проходити волны. Це просто такий кайф. Ти накинув всіх мобів зараз убив. Це просто навіть для очей така прикольна штука. Оу, прожав ШП, хорош, хорош. Чел погнав, погнав, давай. І добивай. дві тисячі п'ятсот лутаємо, нічого. Ніфіга. Поклали тисячу чотириста, залутали. Ну, тисячу сто, считайте, залутали. Мені це нравится. Е, мені, мені це приносить удовольствие, такі ставочки заробляти. Окей, я ще бачу, там якийсь чел ХП потеряв, да? Дивіться, вже у чотирьох челів по два хп. Да. Е, у мене три, у цього X-Фоку три і Фонікса три. Прикольно. Такі три самих жорстких. У мене броня, в принципі, ну яка у мене? Ну фігова броня, якщо так брати. Ой, чекайте, не туди нажав. Да, броня вообще фігня повна. Надіюся, по подальшому я знайду хорошу броню. Ну, якщо ні, то щось придумаємо. Ну, урон собі вкачаємо по жорсткому і будемо просто на скорость проходити всі волны. А от зараз вже можна, в принципі, я думаю, купити собі е, шардик, прекрасну таку штучку, і поставити ставочку на е, X-Focus, да. Самий лучший чел, на якого я поки що буду ставити клас. дві тисячі двісті тридцять п'ять ми кладемо. Шард вообще отлично сочетається з способкою, типа ти поклав фул і вернув п'ятдесят відсотків, якщо програв, типа там такі прикол, прикольно, прикольно. Прикольний клас, один, кстати, з моїх самих любимих, нравится мені за цей клас грати, типа. Всього, я люблю вообще, типа, класи, які дають е, плюси до ставок. Мені, типа, нравится, коли у тебе на балансі велика сума потім в кінці показується. І цей чел, дивіться, як чітко та, тащить. Чел потеряв... Один чел потеряв ХП, а другий чел вообще програв. Отлично. Ша шестеро у нас лишається, і в одного чела одне ХП. Мені це нравится. Мені це нравится. Ну, кстати, X-Focus, як ми бачимо, всіх перед... А мені, мені інтересно, мене він був передамажив.
Так, де моя, с- де моя дуель з ним? Во моє, во моя дуель. Ні, він мене не передамажив, тоді все добре. Ангел проти Або. Або у ме... е, ш- прийшов шлемак на шипи, отлично. Е, ну, кладемо на ангела, у ангела, в принципі, хоч е, ангел знає толк ПВП, а це я бобу якийсь поки що навіть ні одної катки не виграв, хоча купив собі шипи. Одинська нетворс. Це вона одинська нетворс, що я не вірю. Це, це у ангела чотириста, вау. Ем, блін, я ставку не успів покласти, йомо, обидно. три тисячі триста би поклав. Дивіться, я би поклав на ангела, давайте, типу, подивимося. Якщо він програє, то добре, що я ставку не поклав. На двох скелетів лишилось. Бляха, два скелета. Ангел Кітіт програє даже, ого. Та добре, що я ставку не поклав. Ну, звісно, це його під шипами зажав. В принципі, я понимаю. В нього реген є, понятно. Да, в нього, да, в нього є реген. А у цього чела, а у цього чела реген на... Ні, в нього є сила, в нього не реген, в нього сила. Ангел виграє, бляха, зря я ставку не клав на самому тоді. Треба було тих три тисячі триста. Я не успів, я би поклав, але я не успів. Обидненько. Обидненько, обидненько. Чуть-чуть є таке обід. Ну, в принципі, ладно, не прям таки велика біда, ми ще їх по-любому рано чи пізно відкупимо. Так що да. Так що не обидно. X-Focus проти Фоні. А тут даже интересно роб фул зачар меч. Ну блін, рано його вже брати, я скажу. Ми тут... Ні, не рано, яке рано. Фул зачар це завжди пісня хороша. Тут лише строта два. Ну, пофіг на цю строту два. Пару монет читайте. А от фул зачар це пісня. Облик огня, вся, все, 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 що можна хорошенько. Так, давайте подивимося, що це челю. Це у нас Титан, шість вісім нетворса, сила два. Вау, хороша броня. одинадцять нетворса, у цього сім тисяч п'ятсот. Ну, я думаю, цей затащ. Е, тисячу давайте покладемо, не будемо прямо все ставити. Такого косарчик, я думаю, хватить. Так, накидаємо на них е, зв'язочку. Без зв'язочки взагалі би плохо було. І самі перші закінчив волну, ще книгу урона собі лутаємо. Ну давай, Фонік, я в тебе вірю. Я на тебе косарь не зря, думаю, ставив. Е, зря, зря. Просрали косарь. Блін, жалко. Е, да, чуть жалко, да. Ці чели хорошо залутали, а прикиньте, щоб я на цього X-Focus склав, поклав все. Три, я би три тисячі дев'ятсот на поклав, скільки би я залутав, йоми. Оце пісня би була. Е, Ну тут понятно, на кого ставити, в принципі, я думаю. X-фокусник, три, чотири к на тебе кладу. Не дай Бог програєш. Просто ну, не дай Бог програєш. Це взагалі мій фаворит. Коротше, що у нас робиться на арені? Цей чел уже свої шипи потратив, а наш чел, на якому якраз поставили ставочку, лише прожав шипи, зажав це у уголочок і прекрасно заробляє нам чотири тисячі вісімсот. Молодець. Вот, молодець, хороший чел, хороший. Не зря ставочку клав, не зря. Отлично, підняли бабла. Е, поки що ми хорошо на ставках йдемо на самом деле, даже я б сказав, отлично ми йдемо. Е, правда, предмети безполезні дали, луком я не пользуюся, це все якесь говно, в принципі, ладно. Е, у мусорку. Защита от снарядів чи від вогня? Ну, все-таки, наверное, защита от огня буде пополезніше. І X-фокусник проти Фонікс. Понятно, X-фокусник. Та вообще предмети жорсткі, я так бачу.
Ну, блін, ставимо на тебе, все. п'ять тисяч п'ятсот. п'ять тисяч п'ятсот тридцять, даже не просто п'ять тисяч п'ятсот, а п'ять тисяч п'ятсот тридцять. Це вже вам нічого собі. Кстати, треба шипи вже, наверное, собі купляти, бо я... Або броню чарити. Ну, броню я чарити не хочу, оскільки у мене вона повна срака. Так що броню я, наверное, ще чарити не буду. Так, скелетики. Ну, як погано ми цих скелетів, типу, на лоу хп зв'язка кінчилася, не успіли добити. Окей, в принципі, ладно. Ікс-фокусник програє, я не поняв, що за прикол. Я та п'ять тисяч п'ятсот ставив, братан, ти що робиш? О, молодец, молодец, не, молодец вообще, то давай, погнал, погнал, давай, давай. Родненький мій, хорошенький, в лаву загнав, хорош, прыгнул, давай, добивай, хорош. шість тисяч п'ятсот. Отлично, молодец. Це, це мій чел, короче, все, це мій фаворит, це мій любимий чел, який є вообще у світі. А дивіться, цей фонік його передамажу, двісті десять на місці. Наш п'ятдесят чотири. Ну, це мій фаворит. Залу- Залутав нам вже скільки бабла, я в шоці. А я його був ПВП виграв, я помню це. Да. Да-да-да, так, у двох челів вже по однім хп, в Абобус два і тип-топ меч теж одне, поскільки, наскільки я пам'ятаю, теж одне хп. Е, сім тисяч двісті монет на балансі, бо з голем волна. У. У нас ангел Сесіді, а на ангела кладемо. Ну не все, я, конечно, буду ставити, косарь лише покладу, бо мені треба чуть-чуть все-таки, наверное, вже зачарюватися. Так, вообще чуть-чуть меч зачарим. Ну, як чуть-чуть, вообще фул зачарим уже дамо, в принципі, чо гратися. І купимо шипи, бо вже бо з голем шипи дуже будуть зараз полезні. Так, беремо шипики собі, шипики сюди. І let's go. На ізі, я думаю, ми зараз його пройдемо, в принципі. Нам треба, кстати, ще реген дуже би добре знайти. І скільки ми по два сюди ми йому хорошо вообще знос. Да, вообще отлично, песня прям. Э, да, вообще легко, дивіться. Ми, почти він нам нічого не зніс, там одну строчку, може считати, він нам зніс. Ангел Сесі Тащ. Зараз він, скільки ми залутаємо? тисяча п'ятсот двадцять чотири. Отличненько. Ну, вже ми неплохо зачарилися. Думаю, скоро ми, ну, дійдемо до такої вже хорошої е, строчки на наш, типу, показатель, якщо у нас вже буде непогана броня. І туди, напевно, можна буде гроші копити і лише все у ставки заливати. Стати лудоманами. Станемо лудіками. М. Так, е, ПВП. Ангел Сесіді проти X-Фокусника. Я все на X-Фокусника кладу. Це мій вообще любимий чел поки що. Ну, кстати, давайте подивимося, що по предметах. Може, тут вообще все-таки. Тут реген другий присутствує. двадцять сім к нет. Я що двадцять сім к нетворсу. Ставив лише тринадцять к. Зілля сили. Так і є кам'яний меч. Ну, блін, він, мені кажется, він може затащити на самом деле. Давай, дві тисячі шістсот, я в тебе вірю. Мало хто на нього покладе, так що, наверное, якщо ми виграємо, то ми дофіга залутаємо, мені так кажется. Не знаю, чого, но мені так кажется. Е, на слаймі вообще зв'язка поганий предмет, мені кажется, що самий гірший предмет. Самі зв'язка проти слаймів бесполезна, бо ти, доки, бо ти якщо вбиваєш всіх слаймів, О, дивіться, наш чел тащить вообще. три тисячі п'ятсот сюда, чиназис. Чиназис нафіг. Тисячу, можна считати, залутали. Отлично, мені це нравится. Не зря ставив, не зря. Скільки я дві тисячі п'ятсот поклав, да, все-таки да, тисячу, можна считати, залутали. Отлично, уже. Ну, кстати, ми е, на ставках, якщо так брати, то ми жорстким. Ой, чекайте, що там мені жорсткий урон пішов, треба, наверное, вже супчики хавати. Треба вже супчики хавати. Даже цей X-фокусник пише, що легко. У, чел, да ти вообще жорсткий. Е, проти мене, правда, був програв, я пам'ятаю це. Мені одному був лиш програв. Все-таки є у мене якийсь ще скіл в цій житті. То в мене лише були вроде два ПВП за всю ігру. Ну, да, ПВП мало, але це. Але що? Але все-таки виграш. Два, два з двох можна считати. У, да, наверно, це останнє ми шипи зараз юзнемо. Ну, наверно, чуть-чуть ми його тако продамажимо. В принципі, щоб знав вилупс, то що має вилупс, хто з тебе вила. У, скелет. Ну, там вообще повезло, можна сказати. Ну, скелетами на ізі, конечно. Даже би без шипів ми його вивезли. Е, і ждем, ждем. Коротше, в чим прикол? У мене проти цього чела ПВП, мені це нравится вообще. Е, Надіюся, ми його виграємо, но щоб я його виграв, мені треба, наверно, чуть-чуть броньку зачарити. Все-таки, да, чуть-чуть ми тако зачаримося, вообще, чуть-чуть. Да, я і більше не успів, в принципі. Ну ладно, о, ну на предмети жорстче, у мене на його броню подивіться, люди, ви шо. Як я таке вигравати маю вообще, типа. Е, один з урона я йому наношу, то він мені теж дофіга зносить на самом то деле. Е, заходив він за нас, тако, да. Чел жорсткий, конечно. Спорити не буду. Е, да, ну предмет вона жорстче, у мене на самом деле. Ну, чуть-чуть я йому наніс, ладно. Ну будемо чекати, мені броня випаде, я його буду вигравати. Прикиньте, п'ять тисяч дев'ятсот залутав, оце мені теж нравится. п'ять тисяч дев'ятсот залутали. Знову за мого чела, вообще. Молодець, молодець, хороший братанчик мені. Так, мене так жорстко бустив. Молодець, прям. Нас двоє лишається, я цей Фонікс. Чел вийшов, блін, мій братан, який мене бустив, вийшов. Тип-топ Magic. Ну він програв, вообще, нас двоє вообще тут лишилося. Я цього чела вообще на ізі, мені кажется, маю виграти. Да, я його виграв. Найду реген. Вообще легко, типа, все у нас піде. Да. Е, у мене два хп, у мене два хп, то есть ПВП повністю буде у нас чесно. Кстати, наверное, чуть-чуть ми броню, броню чуть все-таки треба зачарювати. Бо чувствую, жопа нам потрошки. Тим більше вже ставок не буде. Так що ці гроші нам не особо то і нужні вже, в принципі. Такі, такі, таку велику суму на балансі нам вже тримати то і ні к чому. Е, зв'язка, да, дуже рішає. Не зря я все-таки взяв зв'язку вместо цього нагрудника алмазного. Да, да. Мне это приносит кайф и удовольствие. Е, злі пігліни, злі пігліни. Ну, як з злими піглінами у мене точно проблем не буде. Ізічний моб на самом то деле. Понік завершив волну. Молодець. Молодець.
Е, дев'ятсот двадцять, слайми. Следующая волна слаймы, ага. Моя зв'язка бесполезна. Интересно. У нас меч же фуловий, да, як я помню, да, у нас меч фуловий. І чуть-чуть таки броню теж зачарим. Ну, е, золоту я два, два рази можна вкачати штани, бо все-таки то дешево. Е, і буде чуть-чуть польза, а далі чариться, я думаю, повністю бесполезно. Золота, золоті вещи чарити я точно не буду, бо це даже якось. Ну блін, ну якось вообще плохо. Вона алмазка, а у мене якісь, у мене якесь золото, я циган, бляха, якийсь. Так, окей, слаймики, слаймики. Ну, думаю, по моїй тактиці слаймиків я маю проход. По одного тако починаєш бити, з нього вилупсу, там, допустим, якийсь павук, павука вбив. Е, зараз той догорить. Ні, той не догорів, блін. Жалко, ладно, цього, давайте туди доб'ємо. Ой, цього, так. Да, от дивіться, як сказав, павук якийсь вилупився, реально павук виліз. Ну, прикольно, прикольно получилось. Може, я гадалка, може, в мене є ці во тайні способності гадалки, відки знаю. О, це вообще дрантюх. Якщо він вилазить слаймів, це вообще мінус вайп. Е, попробуємо ще раз. От говно ще підкинув на раз. Ну ладно, я його вбив, в принципі, окей. Е, безполезний предмет для нас зараз. Да, сла... Ні, слаймів у нас проблеми є. Да, все-таки без регена слаймів дуже тяжко проходити. Один з самих бісячих мобів у волнах — слайм. Е, і за повноцінного моба даже не вважається у волнах. Це як, бляха, якийсь, можна сказати, сундук. А ну, повезе мені вибити з нього якогось там хорошого моба, що на їсть закончиться, чи випаде мені там якийсь павук, бляха. Ну, побільше би мені цих піглінів давали. І зомбаків, і скелетів, да, і скелетів. Там можна даже цих. Е, тоже аксесосів, а от таких чешуйниць ще поменше, ненавижу чешуйниць, бляха мух. По-любому чешуйниця по тобі пару тик дасть і уб'є мене, да, спасибо. У чешуйниці вообще огненный урон, тем более з мою броньою у нас вообще чешуйница края. Самий опасний моб, який для нас существує зараз. Ну, ладно. О, злий піглін, спасибо. А от що я казав, злого пігліна нам побільше давайте. А у мене ще шипи, я шипи не юзав. Ну ладно. Не програю я, конечно, ще, но ХП потеряти обидно. А, даже, наверное, тако зробимо. Оп, накинули. Подамажили. І даже з двома зараз будемо работати. Ой, ё-моё. Шипи якраз. І let's go. Кстати, там книжечка випала, книжку зараз треба буде подобрати. Е, Перше, наверно, цього треба вбити, призрака, а потім вже зомбаком будемо работати. М, Головне не здохнути, бо щось бачу, вони так стали, що той танче, а цей ззаді стає і підбиває. Так, ну книжечку я підобрав, в принципі, і зомбачками тут ще чуть-чуть і добиваємо. Ладно, ну ХП ми, конечно, потеряли, но окей. І у нас ПВП, отличненько. Е, бляха, що ж таке бесполезно все нам дали. Угу, понятно. Беремо це і викидаємо його. Отлично, вообще пісня. І треба купити ХП, бо якщо ми програємо, зараз у ПВП нам дадуть е, прокляття, а прокляття ніхто заробляти не хоче, звісно же. Так що купляємо ХП. Е, тисяча сімсот на балансі. Що можна такого вкачати, в принципі, окей. Подивимося, що нам по предметах. Е, у нього п'ятнадцять нетворса. А у нього регана теж нема, так що ладно, ПВП буде повністю чесне.
Е, Досягаємо наш меч і let's go його пробивати. Ш... О, та ти вообще пацан жорсткий симе. Е, ага, понятно, так. Ну, шипи я не одобряю таку, типа, юзати. Так це до сраки, типа, тако шипи юзати. От я юзнув шипи і на нього налетів і пробив. А ти вже шипи потратив, все, пацан, вибачай. Він мене що, по шипах зараз лупив і нуль урона получив? Ну нічого собі, сміло. Сміла заявка. Ой, о, нам прийшов ці е, алмазні ботинки. Оце тема. Оце мені нравится. Алмазні ботиночки ми, конечно же, беремо. Е, Дальше волна призраки. Можна зачарити вже ці алмазні ботинки. Нарешті у мене хоч якась алмазна броня буде. Ура! Е, Зачаримо зразу до за чотири. А, ні, все, у нас бабла нема. Блін, не за чотири, за три. Та й теж за три хороші. За три це вже добре. Призраки, призраки. Так, запиваємося. Зразу же шипи юзаємо, на нас налітають, ми на них дебафчик накидаємо на зв'язочку. І на ізі перший проходимо, звісно ж, перший, той чел зв'язки немає, у нього проблеми будуть на волнах, на мобах. Окей, окей, окей. На нас двоє, я на победу, конечно же, це претендую, я победу хочу. Угу. Так, окей. А цей тип топ меч за нами так і наблюдає від початку. Ха, ну, челу може інтересно, просто десь думає, ну блін, мені інтересніше подивитися, як ігроки грають, чим просто грати. Да. Е, Кстати, попередній відос за бережного у КСК. КСК, попередній відос у нас був по міні-фермі. Попередній відос за бережного ми, конечно же, победу одержали, бо хороший клас, я казав. Бере, б- е, ой, кого бережного? Не бережного. Е, берсерка, да. Та бляха, знову слайми, ну то ж ви якісь на прикол, чели, люди, ви на прикол, які слайми, це надоїло мені вже цими слаймами. Даже знаєте, що можна зробити? На початку, наверное, ми все-таки будемо накидати на них е, дебаф. Да, все-таки на початку ми накинемо на них зв'язочку, лишимо їм всім чуть-чуть хп, там, типу, тако на одну-дві тики. І вже почнемо так по одному вибивати і так убивати, бо. Ну бо що, ну бо так реально буде лучше. Час, можна сказати, зекономимо. У нас все-таки сила друга не безконечна, без сили друга взагалі я щось не хочу з ними, типу, щось робити. Так, окей, накинули. Е- і. Оу, йо-моє, чуть я вже більше на чим треба було. Ну ладно. З двох вийшов скелет і. І цей. Як його, бляха-муха, Мінотавр дав. Ну, блін, Мінотавр вообще челик опасний, тобі ж, наверное, треба на нього шипи потратити. Мінотавр по, по нас вообще огромний урон буде зносити. Та й скелета теж би е, лучше, типа, осторожно знести. Так, і да, як я казав, типа, у мобів лишається ХП на одну-дві тики, лише один слайм був не попав під зв'язку, і у нього лишилося багато ХП. Говно таке, бляха. Ну ладно, ми його підбили. О, Піглін, Піглін, спасибо за Пігліна. Піглін, напевно, все-таки одну тику дав, но та одна тика не критична.
Пігліна ми на ізі забили. Почти я в угол був став, а в угол такого проти слаймів опасно, виходить, бляха, якийсь, допустим, мінотавр, загнав тебе в уголок, і все, замочив тебе. Замочив тебе мінотавр з двох тик. Так, моби вже усиляють. Да, у, два е, аксесостля підряд випало. Окей, мені це нравится. Аксесостель поодинці не такі, в принципі, жорсткі, просто вони, типа, гарантовано по тобі урон нанесуть, якщо тебе підкинуть. А так то, ну, не є жорсткий моб, якщо він виходить слайма. Ще один піглін, спасибо. Спасибо, игра, що ти мене хоча б зараз полюбила. Може, даш мені хоча б цю регеночку, типа, так, щоб ми з тобою договорили. О, а це теж такий бісячий моб. Ма- Я не люблю вообще, типа, чешуй, не чешуйні з краю, не обичну чешуйницю, я ненавижу, це вообще прокляті моби. Такі маленькі, по них так попасти, по-любому тобі урон дадуть. І попробуйте мені зараз чешуйницю краю дати. Ну, не дай Бог. А, ну спасибо. Три акса випало з одної вони. О, чел хп потеряв, о, це мені теж нравится. Е, ну, ми не здохнемо. Ну, як я можу здохнути? Чи здохну? Е, Ні, в мене хп п'ять хп. Норм... А, один хп. Ай-яй-яй-яй-яй. Ні, я пройду, я пройду. Е, пройду ж? У мене що? У мене, у мене і оця акса по однім хп лишилось. Но я все-таки скоріше теку дав. Ну, почти здохли, кстати, реально. Почти здох. Окей, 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 чекаємо. Ну той чел теж пройшов, але ми все-таки скоріше пройшли. Так що ладно, у нас ПВП. ПВП це діло хороше. Вау, прийшла нам нарешті алмазні поно... алмазні. Алмазні поножі. Аль... Алмазні поножі. Нам прийшли алмазні поножі. Що я говорю? Ладно, ну, в принципі, я поки що їх, напевно, надягати не буду. Я їх почну зачарювати помаленьку, потихеньку. А ні, защиту три ми їм ще не дам, тут шипи. Ай ні, коротше, будемо вже так бігатися в алмаз. Пофіг. Пофіг, защита два лиш. Правда, жалко, що шипів нема, але окей. А, ну, надіюся, я цього чела виграю, звісно. Ну, такі шанси є, в принципі. Він не прям є жорсткий. О, куди ти чел вообще кинув свої ці? Ну давай, шипи, шипи він витратив. Я навіть не птики нам не дав, не попав ні разу, доки шипи юзав. Так, ну окей, напригнув на нас. На якийсь якби клікер, кстати, є, мені скажеться так. Просто він дуже странно заклікує. Е, от ми можемо шипи ще юзнути, да, окей, за спину забігти і чела почати пробивати. Чел, челу ще в попу раз гепнули там. Так, окей, ну, бра- брат, ну тебе вже шансів, типу, по нулях. Я, я казав, що в мене є шанс тебе виграти, я не брехав. Ну ще як лох, конечно, падаємо разочок в лаву, а він теж падає в лаву, і ми його вбиваємо, дві триста лутаємо. От так, от, от тако треба грати, от тако. Та-та-так. Да, я його пішов два рази, три, три рази, може стати, я його переламаю. Броню теж треба дозачарювати. Все-таки, да, оці капці, ці поножі треба зачарити до кінця. І у нас. О, чел здався, ура, ми победили. Е, тридцять сім монет і рейтинг двадцять п'ять. Нетворс, правда, свій. Ми за сто тисяч нетворса. По факту, сто тисяч нетворса за ігру ми залутали. Це взагалі отличний нетворс, я думаю. Рекорд, по факту, я свій побив. Ні, у мене сам більше було сто тридцять сім к, а тут лише сто. Ладно, окей. Е, ну, надіюся, відос вам сподобався. Якщо це так, обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей і пока-пока. І напишіть, конечно, коменти, про який режим хочете далі відос.